Молодцы. Это радикальная партия. Руку поднимать надо кто-то. Радикальная партия. Дальше. Укроп. Да. Дальше. Оппозиционный блок. Виталий Алексеевич. Наш край и Відродження. Хватит уже. Так, с кого начнем?
Перше питання у мене партії «Відродження». Ви зробили дуже багато, виконали заходів в передвиборчій агітації. За які кошти ви все це виконували?
Все, що ми робили своєю командою, маленькі справи, ми залучили кошти своєї команди, перш за все, а також наш, нас підтримали. Сергій Ковальчук, Віталій Паламарчук, зараз фамілію. Ну, саму більшу суму дав Сергій Ковальчук. Я власні кошти дала, дала власні кошти Вікторія Бальцер. Е, вибачте, та все-таки самі більші кошти нам надав Юрій Всеволодич Крет. Ми закупили на ті кошти, які він надав, всю церковну утварь для нашої каплички. Також він надавав дерева для озеленення нашого міста. І були різні маленькі і не дуже маленькі, ну, великі кошти наших звичайних громадян.
Дякую.
Ще хочу додати, вибачте, коли я презентувала програму нашу, я забула сказати, що в тому році, коли ми ремонтували дитяче інфекційне відділення, я завдячую всій громаді. Ми це казали, але ще хочу повторити. Кожному, хто дав рубль, два, десять, тисячі, завдяки вам і вашій довірі ми цю справу зробили. Дякую.
Друге питання від нашого краю. До кого питання?
Питання до Націонал-демократичної партії. Я Палей Микола Ілліч, кандидат у депутати по двадцять шостому округу. В двох словах, якщо можна, партія ця презентує професіоналізм, широкі масштаби в плані розвитку міста. В двох словах, якщо можна, скажіть структуру бюджету місцевого і які істочники ви бачите поповнення цього бюджету. Дякую.
Питання зрозуміло?
Питання зрозуміло. Я прошу вибачення. Я прошу вибачення. Ви маєте на увазі сьогоднішню бюджетну структуру чи майбутню?
Е, Ну, наскільки я розумію, е, наш бюджет на сьогоднішній е, стан, е, сама основна цифра, і яка, е, в принципі, привела нас до того, що ми йдемо на вибори, це е, дефіцит бюджету майже на п'ятдесят відсотків місцевого. Тобто, наскільки я розумію, наскільки ми вивчали цифри, на сьогодні ми е, дотуємося більше ніж наполовину, тобто є збитковими, е, дотуємося за рахунок обласного бюджету і дотуємося за рахунок державного бюджету. Оця цифра, оцей відсотки, це є основна причина. Всі, вся інформація, яка нам буде потрібна в подальшому, вивчається нами в даний час і в майбутньому, повірте, ми будемо депутатами з великої літери. Дякую.
Дякую.
Віктор Ніколаєвич.
Третє питання.
Віктор Ніколаєвич, їх спросили структуру джерел надходження до бюджету, а вони ж неправильно сказали, відповіли.
Вопрос некорректный.
Ну, то не то. Пусть. Вопрос, ответ прозвучал, пусть будет таким.
Кому? Я понимаю.
Меня К Н Д П О. <coughs> Сажалинский, кандидат в депутаты.
Простите, такой партии не существует. Было С Д П О, а Н Д П.
эн дэ пэ.
Н Д П.
Национал-демократическая. Вопрос. Нельзя не восхищаться вашей работой в предвыборной кампании. Ваша благотворительность. А вот после двадцать шестого числа не пропадет ли вас этот запал?
Значить, це не секрет, і до нас звертаються багато бажаючих. Скажу, насправді наш бюджет, який ми складали трохи з київських коштів Національної демократичної партії України і кошти, які ми збирали саме, та нам допомагав коштами Кирило Борисович, який також є членом партії Національна демократична партія України і є головою Миколаївської організації. Власне, вони закінчилися на тому лісі, який ми закупили, дали кошти на закупівлю на Матросово, будинок, який, який ну, підпалений був. Наскільки я знаю, там брала участь і місцева рада, і інші організації. Після двадцять шостого, повірте, наша благодійність не буде ніяким чином втихати. Ми приймали участь також, дякую, Тетяна Миколаївна, за увагу, і в інфекційному відділенні. Ну, наразі кожен із членів команди на протязі останніх шести, семи, десяти років підтримував десь хтось маленьких діточок, хтось меншими коштами, хтось більшими коштами. Ну, я вважаю, що після двадцять шостого життя не закінчується, і наші людські якості, ну, під вибори не розцвітали.
Дякую. Так, партия «Наш край» задала три вопроса. Следующая очередь у нас Відродження? Відродження, будь ласка.
Доброго дня, вісімнадцятий округ, е, кандидат в депутати від партії «Відродження» Синявська Яна. Моє, моє питання до нашого краю. На сьогоднішній день практично всі партії е, включають до переліку своєї програми питання по тарифах. Скажіть, будь ласка, ваша партія е, є шлях вирішення питання зменшення тарифів?
Я дуже радий, звісно, що, мабуть, всі партії, які сьогодні присутні, їх устраює тарифи на газ, на електроенергію, на услуги зв'язку і, і, і так далі. Аби водоканал відносився до Запоріжжя або Дніпропетровська, мабуть, цей вопрос не ставився, тому що немає інтересу, будемо говорити, проводити критику в адрес тих, хто формував тариф сьогодні і так далі. Для, для інформації, в двох словах, тариф сьогодні формує Національна комісія, яка з травня місяця утвердила тариф на, на воду і водовідведення згідно розрахунків. Відношення місцевої влади до економічно обґрунтованого тарифу практично немає. Щодо зниження тарифу є розроблені проекти, які сьогодні коштують приблизно по цінам дві тисячі чотирнадцятого року сімнадцять мільйонів гривень. Їх п'ять пускових комплексів, які включають в себе енергоефективні заходи і зниження, і автоматизація, зниження фонду оплати праці і так далі. От кому вдасться ці гроші знайти, можливо, тариф буде зменшуватися і на цьому уровні удержуватися. Говорить сьогодні популістськими методами, що завтра друга партія якась прийде до влади і тариф стане в два рази менший, це абсолютно неправильно і некоректно, я вважаю.
Дякую. Третє запитання від Відродження до опонентів. Чого?
Друге.
Ваше було перше, це ж друге.
Да. А ви сказали третє.
Ну так я ж кажу друге. А, вибачаюсь.
Доброго дня, Бальцер Вікторія, кандидат від партії «Відродження» в депутати міської ради. У мене питання до партії ен де пе. Останнім часом я навіть, скажімо так, втратила сон, дуже переживаю за той конкурс, який ви оголосили на десять тисяч гривень за кращу ідею. Хочу дізнатися, хто ж все ж таки отримав заповітні десять тисяч гривень і чому була така необхідність оголошувати конкурс на ідею?
Я прошу вибачення, я, мабуть, не досить чітко сказав. Ми називаємося Національна демократична партія України. Це скорочено Н Д П У. Да. Е, Значить, наразі е, конкурс був оголошений на сторінку, е, на сьогодні не надійшло жодної заявки. Мабуть, що або соромляться, або немає ідей. Да. Вікторія, я, я вважаю, що ми е, заради вас можемо подовжити цей конкурс, якщо ви дасте. В чому?
Сенс конкурсу. Ну, хочет дать десять тысяч человек.
Е, Ми молода команда, яка хоче йти
С идеями.
в міську раду. Ідеї, які достойні своєї уваги, можна втілити в подальшому житті для покращення життя вознесенців.
Юрий Иванович всегда собирал идеи, бля, а потом выдавал за свои.
Ну, я не бачу в цьому питання.
Дякую. Кто там следующий?
Дорогі, добрий, добрий вечір. Крет, Крет Юрій Всеволодович, кандидат в депутати обласної ради. Шановна громада, я взагалі, пам'ятаєте, колись був, коли йшли на вибори Янукович із Юлією, і вона прийшла а, на дебати, а Янукович не прийшов. А вона йому каже: я звертаюсь до цього пустого місця. У мене був питання до провладної партії було. Я так думаю, прийду да, до провладної партії, задати їй питання. Знаєте, ми в дев'ятому році строїли в місті партію «Фронт змін» во главі з Арсенієм Яценюком, ми йому повірили, от Олександр Ніколаєвич Соя є в нас тут в залі, да, ми разом з ним повірили, знаєте, давай, в нього було змінимо, «Фронт змін», змінимо життя на краще. Класно. Ми з ним особисто зустрічалися, їздили в Миколаїв, так, Олександр Ніколаєвич, в Корабельному районі, з ним особисто говорили, він каже, шановні, я вам говорю, нашого українського газу хватить для того, щоб ми могли...
Юрий Александрович, я прошу прощения. Задавайте вопрос, пожалуйста.
Ну, у мене ж, понимаєш, задати до пустого місця, я, понимаєш? Я звертаюся до цього пустого місця, як Юлька казала.
Ну, задайте питання.
От я до них і це, от я хочу задати.
Задайте.
Дивися, я, значить, е, нашого українського газу хватить для того, щоб ми е, змогли е, народу дати дешевий газ. А олігархи хай беруть російське. А ви навпаки робите, вона сказала. І він це говорить, що дійсно, е, дійсно, значить, нам хватає його. Коли він прийшов до влади, а Юлька, наоборот, пішла в опозицію, зараз навпаки говорить. Юлька на нього каже, слушай, Арсеній, ти давай мені, будь ласка, газ цей кращий, е, дешевий, а дорогий той. То є, тому я іменно до пустого місця хотів задати питання, шановні, ну а як же ж об'ясніть мені ситуацію, що все таке, де ж той український газ? Дякую.
Я комментировать не имею права по условию, но тут нема ни Юльки, ни Януковича. Кому ваш вопрос, Юрий Всеволодович, конкретно? До пустого места, а до кого это? До солидарности. Так, кто третий, Вика? Кто по очереди?
Так ось ж третій був. Ну? Ось ж третій.
Черномор.
Та стойте, третій вже ж був.
Ви три питання, ви вже задали три питання.
Я задаю так.
Нехай задасть Тетяна
Ви
Та ні, ні.
Вікторовна.
вже, ви вже задали три питання.
Ну, то була репліка.
Третій Иван Иванович от радикальной партии задает, и его команда задает три вопроса.
Ну, е, мої питання не стосуються того, що буде там в майбутньому. У мене питання до нашого краю, якщо не помиляюся. Е, свого часу, чи по порядку треба в кожній партії?
Як хочете, так і задавайте.
У мене питання до нашого краю. Ну, я частенько відвідую сесії міської ради, і от в мене запитання таке. Свого часу прийняли у експлуатацію Вознесенський плавбасейн, вперли туди велику суму коштів. У мене питання, якщо представники цієї політичної сили, ну, які зараз вже представники, фактично в минулому представники партії регіонів, зараз представники нашого краю, е, принаймні тут присутні, чому вони належним чином не прийняли виконані роботи, і на сьогодні мер міста е, знову ж таки просить виділити е, близько мільйона гривень на ремонт цього комплексу. Вибачте, будь ласка, три роки ледве пройшло, вже потрібно ремонтувати. Питання особисто до нашого краю. Скажіть, будь ласка, яким чином і чим ви думали, коли приймали в експлуатацію даний об'єкт? Дякую.
Іван Іванович, дякую, не відходьте. Ви всі будете три питання задавати, так? Так. Тоді залишайтесь коло мікрофону, а я до мікрофону запрошую представника партії «Наш край» на це питання відповісти. Пожалуйста.
Так він громовик, він же замклуба.
Добрий вечір. По-перше, в списку кандидатів до Вознесенської міської ради від політичної партії «Наш край» присутньо шість осіб, які були раніше членами політичної партії «Партія регіонів». Це по-перше, а не всі. На даний момент всі присутні на сцені є безпартійними. Це друге. По експлуатації басейну і по введенню його в експлуатацію, я думаю, що питання не до адресату, але я максимально зумію вам відповісти на це питання, те, що я знаю, те, що я розумію. По-перше, плаваючий басейн міста Вознесенська є збитковим, оскільки ціна на відвідування басейну є економічно необґрунтованою. Свого часу мені довелося відвідувати наше місто побратим Родомськ, і там була делегація з Латвії,
Там ми також спілкувалися, там в Латвії немає, є один басейн, комплекс з плавательним басейном, який є прибутковим, але там є також кінотеатр, боулінг і, і таке інше. Жодного плавательного басейну прибуткового в Латвії немає. Ціна, повірте, зовсім інша. По питанню того, що зараз просять кошти на його реконструкцію, на ремонт, на усунення якихось неполадок, якихось не цих, ну, яких, які виявлені у період його експлуатації. Так, за період, здається, трьох років експлуатації були виявлені дуже багато недоліків, на які керівництво басейну, міська влада зверталася до підрядної організації з претензіями, які приїжджали, щось виконували, які відновлювали ці роботи. Але зараз, наскільки мені відомо, я кажу, що фірма зареєстрована, яка виконувала роботи, яка робила басейн в Автономній Республіці Крим. Зараз Крим є окупований, туди цій фірмі ніяк не можна дати якісь претензії. Тому для того, щоб басейн в подальшому нормально працював, не пішли більші розрушення його, то було прийнято рішення провести його ремонт, довести його до відповідних нормів і чинників, щоб не було ніяких чрезвичайних ситуацій. Да, дякую. Було прийнято рішення відремонтувати і в подальшому шукати всі існуючі законні методи для того, щоб стягнути ці кошти з підрядної організації.
Дякую. Друге питання, Іван Іванович.
Дякую за відповідь.
До кого у вас?
Е, Друге питання, знову ж, теж стосується е, людей, які були при владі, є при владі, до партії «Відродження». Ну, те, що партія не була при владі, але кандидати були.
Зрозуміло.
Е, питання наступним чином. <clears throat> Знову ж повторюся е, в тому, що я відвідую частенько сесії міської ради, і свого часу, коли у нас дуже підскочило пальне в ціні, е, Піпі Армен Назарович звернувся із проханням підняти проїзд. Але однією з вимог, чому підняли проїзд, досить високе пальне. От мене таке питання наступним чином. Шановні представники партії «Відродження», у разі проходження вас до складу Вознесенської міської ради, чи підтримуєте ви мене в тому, щоб зобов'язати нашого монополіста, перевізника, знизити ціну на проїзд у зв'язку з тим, що з моменту, коли ця ціна піднімалася, була одна ціна на пальне, а на сьогодні фактично в деяких випадках більш ніж на десять гривень ціна на пальне знижена. Будь ласка, дайте відповідь.
Дякую. Хто буде відповідати від Відродження?
Ну, я так понимаю, что Ваня на меня намекает. Э, Хочу сделать такую небольшую ремарку. Депутаты міської ради не утверждают тарифы на перевозки, на воду. Ремарка, что мы как депутаты даже не рассматриваем их. Ну, то такое дело. А значит, э, по поводу вашего предложения. Хочу заметить э, такую особенность, что перевозчиком на сегодняшний день в городе Вознесенске являются три субъекта. Для того, чтобы...
Е, я підкреслю, монополіст.
А мы вам говорим, что их на сегодняшний день три субъекта, и они имеют право участвовать в конкурсе на перевозки и предоставлять свои тарифы на перевозки пассажирские. За результатами конкурса отбирается тот перевозчик, который получает маршрут. Что мы вам можем пообещать, что в следующем году, когда будет проводиться ежегодный конкурс на определение перевозчика, мы учтем эти вопросы, связанные с, с снижением цен на бензин, и когда будем рассматривать тарифы, обратим особое внимание на составляющую, в частности, стоимость топлива, и в зависимости от этого, я думаю, нашими перевозчиками будут предоставлены тарифы.
И опять отдадим тендер Нестору Гудовичу. Татьяне Николаевне Картошке Все той більше хоче завести.
Какие они будут, они будут больше, меньше или еще что-то случится, я вам не могу гарантировать, поскольку могу сказать, что как депутаты городского совета мы не принимаем в этом процессе участие.
Зуби не Говорю, що не
Мы можем с вами на равных прийти на заседание выконкома или на заседание конкурсной комиссии по определению перевозчиков и спостерігати за цим процесом.
Дякую.
Дякую.
Спасибо.
Третє, третє питання, Іван Іванович.
Третє питання стосується Національної демократичної партії України. Е, хочу в них запитатися у разі проходження до е, нового складу Вознесенської міської ради, чи підтримують вони мене в тому, щоб створити з числа депутатів Вознесенської міської ради спеціальну комісію, яка буде займатися розслідуванням багатьох порушень, порушень, які допустив нинішній склад Вознесенської міської ради, і притягувати винних осіб до відповідальності, в тому числі кримінальної, подавати відповідні пропозиції. Дякую.
Будь ласка.
Ну, е, я скажу таким чином. Е, наскільки я зрозумів з вчорашнього засідання земельної комісії, у нас е, є багато колізій е, навіть в тому, що е, згідно е, одної норми одного закону е, щось відповідає, згідно іншої постанови воно не відповідає. Тобто е, я можу впевнено сказати, що багато рішень, е, мабуть, приймалися, ну, не досить виважено і е, необ'єктивно. Е, Якщо у вас буде е, таке бажання створити комісію, я думаю, ми в цьому підтримаємо. Щодо, як ви кажете, кримінальної відповідальності, ну, вибачте, я вважаю, що це справа за правоохоронними органами. Якщо є якісь ознаки, то, ну, мабуть, це до них. Іван, да, ну.
Дякую.
Дякую, Іван Іванович, дякую вам. Наступні запитання задають представники Українського об'єднання патріотів «Укроп».
Поскольку я одна, у меня будет один вопрос э, к нашему краю, нашему любимому краю.
Кому? Будь ласка.
Вот у меня такой вопрос к ним. Все-таки, если у нас стоит вопрос о том, что э, вопрос тарифов — это типа популистский вопрос, тогда у меня, значит, все равно, вот я настаиваю на том, что хотя бы цены на вот, тариф на воду. Почему у нас тариф на воду обсуждается в, в, виконкомом нашим? Почему, если это мы к этому вообще не имеем никакого отношения? Все это где-то э, устанавливаются тарифы, извините, на небесах. Вот ответьте мне на этот вопрос.
Кто будет выс- кто, кто отвечать будет?
Три. Ну так это же...
Непосредственно.
Я один вопрос.
Я только що говорив, що тариф виконкомом не утверждається і не погоджується. Є постанова Кабінету міністрів, яка а? На воду, на каналізацію. З мая місяця текущого года населені пункти, де більше тридцяти тисяч жителів, всі тарифи утверждаються Національною комісією. По воді і по водовідведенню.
Это самые большие Вознесенск и Николаевской области.
Да, самые большие в Вознесенской, Николаевской области по... Нет, е... нет, я еще раз говорю, в Николаевской области, да, по Украине они самые высокие, где-то средние.
По области.
По области, да.
Почему?
Я прошу представителей из зала, сейчас наступит очередь задавать вам вопросы. Вы будете иметь встать возле микрофона и задать э, уважаемому нашему кандидату в депутаты этот вопрос. Придерживайтесь регламента. Отвечайте дальше.
Я отвечаю на вопрос, который был задан. Тарифы утверждает постановой кабинета, постановой Национальной комиссии утверждаются тарифы. На сегодняшний день они семь девяносто шесть по воде и семнадцать пятьдесят два по водовідведенню, куда входит очистка, БОС там и все остальное. Объединила Национальная комиссия эти все в один тариф, и получилась вот такая кухня.
Все, спасибо. Питання задає, э, пожалуйста. Да, Национальная демократическая партия України.
Ну, е, е, насправді, е,
До кого у вас питання?
Віктор Ніколаївич, е, чесно кажучи, е, питання, які у нас народжувалися до оголошення самої дати, що будуть вибори, е, нам надали одну відповідь, що потрібно йти і щось робити.
Да.
Е, ми не хочемо, е, ну як, ну, чи- е, питань було багато, питання досить цікаві, але ну, перетворювати це на, ну, вибачте, на ставити когось в незручне становище, там, брати якісь, ну, ми вважаємо, що це нам, да, це нам не до обличчя, да, то, да.
Це, це ваше право. Ви можете відмовити, ви можете відмовитись від постановки питання.
Ми відмовляємося.
Готуйтесь до запитань із залу.
Це не тому, що їх нема, просто да, це наша позиція.
Це зрозуміло, це ваше право. Це ваше право. Будь ласка, опозиційний блок.
Із залу.
Я
До кого у вас питання?
зачекайте. Я не маю ні до кого зараз запитань. Я просто е, маю таке бажання, по- побажання до всіх, до нас і до нас в тому числі, виконати всі обіцянки, які ми обі- обіцяємо усій Україні і місту в тому числі. Дякую.
Дякую, дякую, прошу. Так, шановна громада, ми переходимо до наступного блоку. Зараз представникам політичних партій, які стоять на сцені, питання будуть задаватись з залу. У мене є така пропозиція. Поки останній бажаючий не задасть питання, не приміняти це питання.
Работаем до утра.
Ну, на ваше усмотрение. Пожалуйста, кто первый, к микрофону смелый, первому скидка, задавайте.